Отже, що робити, якщо унітаз тече? Перше. Відкручуємо. Друге. Скоріш за все, проблема ось тут. Нічого не видно. Зараз я вам покажу. Проблема в тому, що ось ця резиночка вижата. Деякі рекомендують її перевернути. Тобто зняти. Зняти її. Давід, іди сюди. Так, зняти її. Тримай. Я знімаю відео. Тримай. Зняти її і перевернути. В принципі, воно іноді працює, а іноді ні. Отак вони рекомендують зробити. Зараз побачимо, спрацює в нашому варіанті чи ні. Може спрацювати, а може ні. Але якщо вона не спрацює, то я вам хочу зразу ж роз'яснити, що потрібно зробити для того, щоб навіть в такому положенні, от в такому, так як вона вижата, вона працювала. Потрібно зняти оці елементи, тобто натискаємо сюди, знімаємо з цієї сторони і з цієї, знімаємо тут. Так, бачите, тут трошки вийшло. Отак. Знімаємо цей елемент. Так. Так. І так. І витягуємо ось цей елемент. Мама, ми знімаємо відео тихенько. От, оцю шайбу зняли. Витягуємо цей елемент. Отже, проблема стоїть в тому, що вона вижимається, і ось оці упори не дають можливості прижати резинку повністю. Для цього нам потрібно взяти ножа, знімаю ось це. Потрібно взяти ножа і ножом підрізати ось оці краї. Ось до цієї рисочки. Цього буде достатньо. Видно, ні? Ось до цієї. О, сфокусувалось. Ось до цієї. Тобто ось одна, ось тут трошки, тут і тут. Якщо ми це зробимо, то після цього воно буде. Наверно, ми зараз так і зробимо. Натисни на паузу. Отже, таким методом беремо гострий ніж і ним ось трошечки підрізаємо ось оці На чуть-чуть. Не Ні, це перший раз я просто робив тютю Юлю цю шнягу, бо у неї також воно текло.
Ти вже їх підрізав?
Можна вижати, я перевернув цю резиночку, перевернув. Її, в принципі, можна купити на базарі. Але ми не шукаємо простих шляхів до вирішення питань.
Я шукаю.
Так, тихенько. От, я трохи підрізаю міліметр. І цього буде достатньо для того, щоб воно спрацювало. Так, все, є тут, є тут. Ну, а тепер збираємо. Засовуємо обратно. Тут треба попасти. Який він грязненький у нас. Потім ставимо одну резиночку. Потім ставимо цю вижату резинку, яка у нас вже вижата. Ставимо. Так, я ще не показав, як же я так швидко його зняв. І ще ми цей елемент забули. Так. Засовуємо один, засовуємо два. І десь приблизно тут трохи, і тут трохи. Ну, десь так. Я не пам'ятаю, скільки було, але так, є. Просто беремо його. Тут є один пас, видно чи ні? Не сфокусувалося. От, оце один, і тут другий. І там є цей пас. Треба попасти, засунути і провернути. Пробуємо. Попав? Ніби попав. Ну що, пробуємо. Дивимось. Ну, от воно вже запрацювало. Вода не тече. Ближче, ну як не ближче, телефон не вронив унітаз. Ну, от вона вже і працює. Так от швидко можна вирішити питання з бачком. Підрізати цей. Тобто, перший варіант. Деякі рекомендують перевернути цю резинку. Другий варіант замінити її. Можна купити, піти зняти і піти в магазин. Третій варіант підрізати оті грані. Дивимось. Не тече. Па-ба-бум.